Курка, коза і свиня. Попередні втілення. Душа приходить на землю заради вдосконалення і отримання певного досвіду. Для цього вона має вселитися в тіло, тобто втілитися в подобі людини, тварини або ж рослини, дивлячись, що їй потрібно вдосконалювати та який досвід отримати, і яка на те буде воля Творця. А ще у цьому важливе справжнє везіння. Ось мені скільки разів не везло зі втіленнями. Перш ніж я з'явилася як я, було три безглузді спроби. Спочатку я втілилася куркою. Хто, що я була, я тоді не второпала. Мізки ж курячі. Ну, вилупилася, ну, побігала за кудахтаючою тіткою, тьфу ти, ну, тобто квочкою. Я навіть не впевнена, що вона мене знесла. Те, що вона мене висиділа, ще не факт, що знесла. Я ж, коли опірилася як слід, дивлюся, а я ж біла білюсінька. А тітка, тьфу ти, знову плутаю, квочка, чорна така, що чорніше не буває. Думала, може, той, як його, півень білий, але такого в окрузі не знайшлося. Одна я в нашому курятнику і ще в сусідському, тихенька скромняга, біла білюсінька, така ж, як я. Отож є дві версії. Або вона зайшла в наш курятник і знесла моє яйце. Тьфу ти, ну не знаю навіть, як то пояснити. Ну, ви розумієте, знесла яйце, котре потім було я, тобто вилупилася з нього я. Або хазяйка моя поцупила, вкрала у сусідів яйце, яке було я. Трясця його мамі з тими версіями та яйцями. Ось така історія. Чи то з підкладом, чи то з викраденням. Розібратися з цим я тоді, звичайно ж, не могла, з моїми то курячими мізками. Це я тепер аналізую, коли я, то вже я. Власне, мені й не було часу довго думати. Швидко я здихалася свого курячого втілення. Все якось в один момент. Бац! І вимкнулося світло в курячій башці. Я й не зрозуміла, чи хазяйка мене тюкнула чимось і на борщ пустила, чи лисиця вхопила і в ліс понесла. Ніч була, спала я, сидячи на своїй перекладині в курятнику, і все. Капець прийшов.
Вдруге з мене вдалася неабияка коза. Коза гірська, ще й така породиста. Взбиралася я на круті гори, скільки краси виділа, дух захоплювало, і від тієї краси находило на мене козяче натхнення. І мекала я, бекала свої пісні на всю округу. Не знаю, правда, чия то округа була. Кози ж назви всілякі в голову не беруть, і нічого вони не знають, крім траву скубати, мекати, бекати і по горах скакати. Напевно, дістала я своїми співами хозяїна округи. Пульнув він в мене з якоїсь штуковини, і я навернулася з тієї самої високої гори. Все. Фініт а-ля комедія. Третього разу мені взагалі не повезло, бо то було справжнє свинство. Вже ж ким-ким, а свинею я бути не хотіла. А кому хочеться? Я навіть не встигла поговорити, з ким потрібно, щоб дав мені вже щось пристойне для втілення. Тільки-но я брикнулася з тієї гори, як в момент свинею втілилася. Ось тоді моє я проснулося остаточно. Ну, самі подумайте, скільки можна. То куркою, то козою, а тут взагалі. Тут же я хрю, вибачте, розізлилася. Ображатися не можна, це гріх. І я обурилася на всі боки. Хрю, блін, кажу, тобто, ви, кажу, творець, зовсім совість теє загубили, запихуючи мене куди не попадя. Я ж все-таки я, а не якась там свиня. Опачки. Вловили? Ще свинею була, а вже в Риму попадала. Тут він нарешті звернув на мене увагу. Здоров була, мала. Невже ж я дочекався від тебе чогось путнього? А то кудахтала, мекала, бекала, я вже втратив надію, що з тебе щось розумне вийде. Ну, тут я так розвернулася в своєму свинстві і тиць-пиць вам, батечку творець, як можна такі претензії мені висувати? І як же ж я, по-вашому, говорити могла куркою безмозкою або козою тупою? Або що я таке могла вдосконалити, щоб вас вразити? Хіба що нести квадратні яйця, як була куркою, щоб їх зручно було складати? Або ж козою давати надої блакитного молока, а не як зазвичай, білого, щоб козяче молоко не плутали з коров'ячим.
З тими вашими варіантами я, можна сказати, нічого й не бачила в тих життях. І, як я розумію, в цьому, крім багна власного, теж нічого не побачу. Анатомічно ви мене, звісно, дуже наблизили до людського, тільки не образу, а до суті. Ну і ще по комплектуванню лівера в оцьому пузі. І я ратицею почухала свій тельбух, бо дуже свербіло ще чогось наговорити. Але я зметикувала, що краще спинитися, а то втулить він мене в якусь інфузорію туфельку, і що тоді? Цікаво, а звідки я знаю про інфузорію туфельку? Водаю, і тут мене осінило. І взагалі, я геній, якщо вже заговорила навіть в цьому свинячому образі. І я вимушена була якось заявити про свої права на нормальне, людське втілення. Виговорилася то я наповну, бо ж самі розумієте, свиняча натура так і перла з мене, так і перла. Хіба могла я б так розмовляти з Творцем, якби була людиною? Та ні, Боже упасі! Оскільки ні оплесків, ні свисту у відповідь на мою тираду не почула, і пауза якось сильно затягнулася, я вже злякалася, що таки накликала на свою голову чергову напасть. Але... Ну-ну, сказав Творець, ти надієшся на щось не куряче, не козяче і не свиняче в людському втіленні. Та заради Бога, будь! І я тидиш втілилася в образі людському. Не буду розповідати вам свої автобіографічні подробиці. Зосереджусь на головному. Правий, батечко Творець. Бо живу собі живу, а все частіше думаю, і скільки серед нас людей усякого такого, що ми називаємо одне одного козел, свиня, гадюка, або ж хитра лисиця чи вовчара. Я й сама собі іноді буркочу, курка або коза тупа, свиня прожерлива. Але тут я розумію, попередній досвід втілення спрацьовує. В суті людській відображається стільки усього, схожого на якості братів наших менших, але це не є для нас загрозою. На жаль, ми є більшою загрозою для них, ніж вони для нас. Ми все менше і менше залишаємо їм територій для існування, бо вважаємо, що світ належить нам.
Ми тим самим вбиваємо їх і ще багатьма способами та засобами, і не лише для того, аби втамувати голод, а й заради мисливського азарту чи ще чогось. Тварина ж вбиває лише, коли їй потрібна їжа. А людина? А людина людину, а люди людей. Творець, як ти створював нас, що ми такі далекі від твого задуму, або ж, як кажуть, образу і подоби. Чи це і є твій задум? Я не знаю, яким буде наступне втілення, бо ж я тут наговорила тобі всілякого. Але цього разу я розібралася в головному, що з першого людського втілення не кожен людиною стає. Стільки разів же ж потрібно туди-сюди втілюватися, щоб отримати право сказати тобі, батечку, Творець, що досить вже мотати мою душу. Я стала такою, як ти хотів, або майже такою. Але ж межі досконалості немає. Тоді де ж і що вдосконалювати далі?